Ще особливою традицією було на щедрий вечір, на різдвяні свята вертеп був. Це ляльковий пересувний театр, який у давнину розігрувався у двоповерховій скринці. На верхній сцені розігрувались сценки з біблійними сюжетами, а от нижня була притаманна кожній області, розігрувались комічні сценки з життя, що відбувались на селі чи в місті.
Я з вертепом знайомий трохи пізніше, з того часу, коли маленьким хлопчиком ходив пастушком. От, і знаю, що тепер вертепи ставлять люди, люди самі передягаються в різні костюми, в героїв і несуть благу вість своїми колядками.
Ти знаєш, не тільки герої переодягаються, а й наші артисти несуть благу вість своїми колядками, щедрівками, своїми вітаннями. Отож ми зараз запросимо нам заколядувати Петра Радейка та Лену Корнєєву. Давайте привітаємо їх.
Давайте привітаємо. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Христос народився. Славімо його.
Славімо його. Так.
Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, einsam wacht, nur das traute heilige Paar, hell der Knabe im lockigen Haar. Schlaf im himmlischen Ruh, schlaf im himmlischen Ruh.
Cicha noc, święta Pokój niesie ludziom всем, а уж Шубка, матка święta, czuwa sama uśmiechnięta na dzieciątka snem, na dzieciątka snem.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні. Дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім, тихім сні.
Браво! Олена Корнєєва, Петро Радейко у супроводі ансамблю «Високий замок».
Дякую. Дякую.
Петро, Олена, признайтеся нам, будь ласка, що ви колядували, коли були маленькими? За що вам давали перші 100 карбованців?
То були ще рублі.
Рублі, ну. Я просто не хотів, щоб ви всі знали, скільки нам років, ну. Так що колядували?
Нова радість стала.
Нова радість стала. А ти?
Ой, я все підряд.
Все підряд? Ну, то може один стовпчик нова радість стала, бо Олена в будь-якому випадку підтримує, бо вона все підряд колядувала.
За що давали гроші?
Ви колядувати ходили з Високим замком в дитинстві.
Фа мажор.
Ми всі разом ходили.
Нова радість стала, яка не бувала.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Олена Корнєєва, Петро Радейко, оперний спів. Дякуємо вам, друзі. Щасливого вам старого нового року.
Взаємно.
До Високого замку ще повернемося.